Всім привіт! Сьогодні у мене буде відео по декору, який ви можете замовити у нас, а саме про написи. Написи ми робимо із пінопласту, із фанери, із полістиролу, із білого Д В П. Зараз все це ви побачите у відео, як вони виглядають, чим вони відрізняються, ну і які краще обрати написи для себе для фотозони. А тому що кожен напис, да, якась фотозона підійде, там напис з полістиролу. Тобто кожен напис він індивідуальний і по-разному виглядає. А побачивши все, як вони виглядають, ви можете обрати для себе найкраще. І, до речі, ми робимо не тільки написи, ми можемо робити різні декоративні елементи із тієї ж фанери, із полістиролу, вирізати там орнаменти, зірочки, ангелики, метелики, різні декоративні елементи. Всім гарного перегляду! Якщо у вас лишаються якісь питання, ви можете задавати їх під цим відео, писати у коментарях. Ну, а якщо ви хочете собі замовити якісь написи або якісь декоративні елементи, або взагалі якийсь декор для створення фотозон, ми також займаємось виготовленням каркасів, і у нас можна купити і магніти, і фон для фотозони. Ви все це можете замовити у наших соціальних мережах. Посилання під цим відео. А тож звертайтесь і замовляйте. Всім гарного перегляду! Напис із фанери. Це не фарбована фанера. Цей напис я буду зараз фарбувати в чорний колір. Взагалі такі написи ми фарбуємо різними кольорами або покриваємо глітером. Глітер також може бути різних кольорів. Напис на гендерпаті із білого Д В П. Дуже класно виглядають на фотозоні. Робимо ми такі написи різними шрифтами. Напис на хрестини із золотого полістиролу. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Написи з золотого полістиролу. Тут, бачите, такий цікавий шрифт у нас. Написи взагалі ми робимо різними шрифтами. Це напис із фанери, пофарбований в чорний колір. Дуже стильний напис, буде класно виглядати на фотозоні. У мене тут сьогодні на будь-який смак напису. От взагалі такий гігантський напис. вісімдесят п'ять сантиметрів тут букви. Зараз вам покажу все. Це написи з білого Д В П. Дуже гарні написи, виходять стильні, гарно виглядають на фотозоні.
Написи з фанери. Цей напис пофарбований у чорний колір. Взагалі написи з фанери ми можемо фарбувати в будь-які кольори. І можемо також їх покривати глітером. Об'ємний напис – це срібний полістирол на пінопласті. Дуже стильно виглядає на фотозоні. Ви могли саме цей напис бачити на моїх фотозонах в золотому кольорі, правда. В срібному він теж виглядає дуже стильно. Ну, звичайно, тут полістирол в захисній плівці їде до замовника. І коли вона зніметься, напис буде дуже гарний, дзеркальний. Це у мене написи полістирол золотий на фанері. Виходить досить міцний такий напис, довговічний. Ну, звичайно, коли зніметься захисна плівка з полістиролу, напис треба буде якось захищати, не, не кидати де попало, там по машинам і так далі, для того, щоб поверхня полістиролу не дряпалась. А, ну, а взагалі він буде досить такий міцний. Бачите, як виглядає. Дуже класно буде на фотозоні. Ще зніметься захисна плівочка. Написи будуть виглядати дуже класно. Сьогодні у мене просто гігантський напис. Це все біле Д В П, а тут висота ім'я вісімдесят п'ять сантиметрів. Саме ім'я і ще плюс напис. То він дуже великий. На всю фотозону буде. І все це біле Д В П. Так, буде гарна фотозона. Це смужки з золотого полістиролу. Тут ширина три сантиметри. Полістирол в захисній плівці. Я використовую такі смужки для весільних фотозон. Дуже гарно прикрашають фотозону. Полістирол може бути в срібному кольорі, також в білому або чорному.